Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель.
Йди копай ями, тільки не глибокі, щоб я потім не закопував. Тут я копав, було щось металеве, не пам'ятаю. А поруч з цим був сигнальчик. Чого я тоді його не зацепив? Погляньте, яка монета. Зашкалюючий 96-97. Мені здається, що це від саблі якоїсь.
Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. Сьогодні нарешті вибрався на коп. Сьогодні зі мною Лео. Бачите, сьогодні у нас така діляночка, передісковка. Тут було багато цікавих знахідок. В основному це гудзички. Але попався і Дінарій, і Імперія. І навіть, якщо не помиляюсь, он там, в кінці городу, знайшов срібну ложку 70 грам вагою. Досить цікавий такий артефакт, майже ціла, трішки зігнута. Копати зараз ніде. Як бачите, скоро вже будуть, може, молотити озимий ячмінь. Можливо, місця трошки і з'являться. Як мінімум 3. Я знаю, де вже можна буде покопати, коли його змолотять. А у нас пройшов дощик, і молотіння трішки, напевно, відкладеться. Але приємніше ходить, не спекотно, тому що в 7 годин вже сонце жарить. А сьогодні, як бачите, вже, напевно, начало 8-ї, поки я виїхав. Можливо, ще буде дощ, там наче таке лє. Ну, будемо сподіватися, що мені не завадить цей дощик. Будемо сподіватися на монетки, можливо, щось і старіше, ну, по середньовіччю тут монетки навіть попадаються. Що вдасться знайти, все покажу. Друзі, допомагаємо ЗСУ, посилання, як завжди, в описі. Підтримайте мого колегу, коп в топ. І йдемо на пошуки. Побажайте мені успіхів.
Так, покажу вам свої налаштування. Програма CoinFast, 18 частота. Так. Сюди. Discrim 7, чуєчка 93, 17 частота. Громкость железа включена. І скорость 2. Ну, таке налаштування. Так, був перший, навіть не сигнальчик, перша верховатка знахідка, такий болтик. Зверху вже і перший сигнальчик 69-71. Coin Deep тут не включаю, тому що багато шмурдяку. Зараз буду тут тільки мучитись на великій глибині. Ну.
Не бачу. Щось дрібненьке. Перша знахідка — козацька куля, друзі. Вона трішки її життя помотало. Але вже приємна знахідка. Давайте ближче трошки включусь. Ось видно залишки хвостика. Ну, така приємна знахідка. Лео. Красунчик. Побачив тільки, що я дістаю лопату, зразу побіг за мною. Да? Тим паче я на велосипеді. Йому тільки радість, не треба бігти швидко, а мені їхати помаленьку. Навпаки, доводиться його доганяти. Да? Собака. Все, йди копай ями, тільки не глибокі, щоб я потім не закопував. Ну, а ми йдемо далі. Так, нарешті випала перша монетка. Ну, я так сподіваюсь. Перед цим був тільки один сигнальчик 91. Це виявилась ложка. Зараз 80 з чимось і ось така штучка випадає. Ну, на вигляд, це, напевно, німецька монета з цинку. Скоріш за все, так, це 10 фенінгів. Ну, ще в досить непоганому стані, я вам скажу. Буквочка А начебто в нас. Так, буквочка А знизу. Бо зазвичай вони в таких окислах. 40 який. Зараз гляну. Погано видно. 41. Погляньте. Перша така монетка, в принципі, цікава. Дуже давно не знаходив ці фенінги. Клас. Забираємо і ходимо далі. Щойно випав ось такий металевий сигнальчик. Так, фокус. Це я забув, що це за знаряддя. Це щось для домашнього вжитку. Ось таке. Напевно, було ще одна половина. Щось діставати чи щось робити. Ну, ось така металева штучка з глибини. Вже трохи алюмінія назбирав. Декілька ложок.
А знахідки поки такі собі. Але я згадав, що я вже в тому році тут ходив. І тут просто дисковка, тому і так сигнали є, це взагалі хорошо, тому що я виходжу нормально. Ну, в основному я там виходжу, на тому сусідньому, але і тут також. Так, на краю поля, бачите, я пішов геть звідти, сюди. Такий чіткий 94, але мені здається, що це метал якийсь буде. Бо... вже бачу. Це кришечка. І он лазить. Ой, я вибач. <laughs> Дивився телефон і чуть тебе не прибив катушкою. Сигнальчиків 56. Не дуже таки багато, вам скажу. В основному, <laughs> дивіться, монетка. Блін, я хорошо, що знімав, не перестав виключати. Сигналів багато, в основному це алюміній, звісно. У нас радянщина. Але 10 копійочок. Так, 10 копійочок не часто попадається в мене. 10 копійочок 55-го. Така знахідка. Вже трохи десь бухкає здалеку. А вчора також цілий день бухкало. Аж на вечір трохи щось дощик пішов і вночі. Так, дві монетки є. <laughs> Давайте ще пройдемося, може пощастить щось знайти. Так, ямки обов'язково закопуємо. Нам проблеми не потрібні. Я так і думав, підходжу, думав, біля дороги якась радянщина та попадеться. Ось і попалась. Так, 44 вроді би. Золото, напевно. 57 уже. Таке, ходить трошки тяжко, бо дуже душно. Але ми не здаємося. Ось бачите, кераміка валяється.
Так. Де ти? <laughs> Блін, знову монетка. Клас. Що це таке? Знову 10 копійочок. Якщо буде 55-й, подивіться, може згубив. <laughs> Ні, це у нас 43-й. Так, ближче включимося. Блін, дві монетки онлайн відразу. Мало тут покрутитися, може. Для краю трошки вони видуті, ну там чуть-чуть. Ну, приємно, три монетки є. Уже чудово. Що це, покрутитися тут, а чи йти назад? Можливо, зараз покручусь тут трошки. Повибиваємо радянщини. Можливо, середньовіччя попадеться, тому що на тому кусочку, де ячмінь, якраз тут було середньовіччя, там соліди попадались, декілька штук. Тут, як бачите, якраз грибочок і там грибочок. Так, десь був сигнальчик, наче. Де ти? Чуєте, десь проскакує. А де? Ну ні, то ні. На наступний раз залишимо. Тут ніхто не ходить, тому можу собі таке дозволити. Крім мене. Якийсь глибоченький 84. О, 83, 86. Став голосніший, але напевно це ось ця алюмінька. Побачимо. Так. Алюміній. Ну, це метал, але все рівно копнем. А така шмурдячина.
Гаразд, буде щось цікаве, вже включусь, чи цікавий сигнальчик. Так, десь 1,5 години вже копаю. Бачите, майже повна сумка. Раніше було, звісно, більше ще цього шмурдяку. А трохи викинуть. Ну, я трохи підчистив. Ну, зараз вже трохи дозволяю собі копати такі металеві сигнали, але раніше тут просто неможливо було копати. Дуже багато було кольорового шмурдяку. І копав тільки кольорові сигнали. Зараз, як бачите, сигналів куча, ложки, всякі, алюміній. Трошки накопав. О, перша знахідка за сьогодні. Туди є. Ще трохи походимо, я пройшовся тільки, ну, ось так. А ще ого-го. Не знаю, скільки сьогодні мені вдасться пройти. Ну, ще як мінімум годинку я походжу. Потім, можливо, ще ввечері вийду. Тому що зараз, ну, день в мене не цілий вільний, тому ходимо поки так. Ось тільки зайшов. Тут я копав, було щось металеве, не пам'ятаю. А поруч з цим був сигнальчик. Чого я тоді його не зацепив? Погляньте, яка монетка. Чудова. Ну, трішки в окислах. Невеликих. Це у нас 2 копійочки 49-го. Ззаду. Ну, це не окисли, це земля. Так закисло. Ну, приємна знахідка. Надія на імперію на середньовіччя є, але не дуже велика. О, погляньте, як відмилося. А окислів взагалі немає, то мені здалося. Трішки підбита, звісно. А так стан де фокус чудовий. Забираємо 4 монетки вже сьогодні. Знову випала монетка, скоріше за все, радянська. Погляньте. П'ятачок, напевно. Такий важкенька. Не видно нічого. Сонечко трохи сховалось, трохи легше стало. Ну, СССР, значить 5 копійочок. Такими розмірами більше нічого не може бути. Рубль більший.
Так, 5 копійочок 87-го. Ось така монетка. Радянщини вже накопав. Хочеться чогось цікавішого. Ну, земля поки не видає. Так, знову монетка. Знову радянщина. Сигналить хорошо. Шкода, знову трішки видута. Як попередня, 1 копійочка 54-го. Також, напевно, в ідеальному стані. Так, як бачимо, погляньте. Чудова монетка. Шкода, трошки видута. Можливо, в мене є така вже. Але все одно приємно такі жовтенькі монетки знаходить. Хоч і знаючи, що вони Радянського вонючого Союзу. Але монетки не винуваті, де родилися, в такій країні вонючій. Ходимо далі. Такий сигнальчик у мене. Це 50-60. Ну, може радянська якась монетка. Може просто кусочок меді. Ну нічого. Дуже багато алюмінія прямо зверху лежить. Навіть копати не приходиться. Навіть буває помічаю його перше, чим металошукач. Сигнальчик у нас. Шмовідяк, мабуть, бо 99, 79. Це метал зазвичай 98. Так, 97, але чіткий. Може п'ятак. Але навряд чи. Якась пряжечка металева. Звичайно, якась радянська пряжечка. А било непогано. Хоч чай зашкалювало. Погляньте, який шматок кераміки. Це від дна, напевно.
Чорний. Металу вистачає, кераміки вистачає, знахідок не вистачає. По тому періоду, по якому треба. Хоча б по імперії. Я вже не кажу за середньовіччя і черняхи. Ну, черняхи могли тут бути. Хоча схил досить великий тут донизу. Але могли бути, так як там і річечка тече маленька, там далі є менший схил. Але і втікає в центральну річку в селі, біля якої і були черняхи місцями. Але той схильчик дуже в траві, там по пояс, ніхто там вже не займається. Так, тому там нереально покопати, можна так сказати. Є шанс, там городик вище колись спитати і там походити. Якщо будуть якісь натяки, то можна було б і викосити. Знаєте, якщо знайти місце, де ще ніхто не копав черняхів, то можна набомбити там непогано. Як назло. Тільки захотів щось зняти, сигналів 0. Друзі, ось ми що з вами знімали. Іду вже назад, якраз позвонили мені вже йти додому треба. І тут такий зашкалюючий 96-97. А, щось зверху. Ну, ложка, як завжди. Кусок меді якийсь. Чекайте на. Мені здається, що це від саблі якоїсь тильничок. Друзі, якщо я не помиляюсь, це дійсно від якогось такого клиночка. Це що тут, пташечка? Чи що це? Зірка якась, може радянська якась. Кортика якогось. Так, радянське, друзі. Думаю, імперія. Фокус. Погляньте.
Клас. Це знахідка. <laughs> Квазаки, треба йти додому. Ми ще повернемося сюди. Погляньте просто. Бомбезна знахідка. Таке важке. Тут трохи землі ще, звісно, є. Я на емоціях не знаю навіть, що сказати. Дуже крута знахідка. Ах. Все, коп сьогодні вдався не дарма, я копав тут ці радянські монетки. Заради ось такої штукенції. Там пізніше її трохи відмию. Я, мабуть, буду їхати додому. Вдома відмию, потім вам покажу, як приїду знов. Або вдома вже покажу. Класна штука. Забираємо. Однозначно, друзі, лайк. Заслуговує така знахідка. Може, хто точно знає, то пишіть, але я як знайду сам, то також вставлю. Що це таке могло бути.